Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, А-радіо. Так як відео з оглядами пунктів меню LiteVNA 64 виявилось занадто довгим, тому я вирішив розділити його на дві частини. Якщо ви ще не бачили першу, то посилання на неї буде в описі під цим відео, і воно з'явиться десь тут або може тут. Тому раджу вам спочатку подивитись першу частину, а потім продовжити перегляд цієї. Якщо ви першу вже бачили, то приємного вам перегляду.
Якщо вам якийсь розділ не цікавий, то ви можете використовувати мітки на таймлайні, стиснути сюди, чи сюди, чи сюди, для того, щоб перемотати на той розділ, який вас більш зацікавив. Наступний пункт меню – це маркер. У нас ось ця жовта штучка, це називається маркер. Ми можемо виводити на екран щось конкретно в цифрах. Маркерів може бути декілька, до 8 штук. Для того, щоб порівнювати якісь значення чи знімати значення в різних місцях, ми можемо ставити маркери і виводити конкретне значення нашого показника на кожному трейсі. Приберу, лишу перший і другий маркер. Що тут ще є? Ну, можна всі вимкнути, наприклад, якщо вони нам не потрібні. І можна показати дельту. Коли ми обираємо якийсь маркер, то дельта показує різницю в значеннях до решти маркерів. Наприклад, ми зараз обрали маркер 1, і маркер 2 та маркер 3 показує нам дельту і в даному випадку гігагерцах, і в значенні в децибелах, чим відрізняється другий і третій маркер від першого. Або обрали маркер 3, тепер в першому і в другому маркері видно різницю до третього маркера. Прибираємо дельту, щоб нам вона не заважала. Приберемо зайві маркери. Так само, як і з трейсами, ми коли нажимаємо, то перший раз його виділяємо, а другий раз знімаємо. Також маркерами зручно шукати максимум та мінімум. Наприклад, ми зараз під'єднаємо антенну. Ця антенна від 3 до 6,5 ГГц. І виведемо KSV. Display, формат KSV. Збільшимо. Напевно, відкалібруємо у всьому діапазоні зараз.
Старт нехай буде 50 МГц. Стоп 6,3 ГГц. І проведемо калібровку. STIMULUS. CALIBRATE, CALIBRATE, Open. Short. Load. Ізоляція. Through кабель. Through. Done. В першу порожню комірку це збережу. І під'єднаємо антенну. По-правильному було б калібрувати на кінці цього кабеля, але нам це зараз не принципово. Наша задача зараз показати, як працює маркер. І ми зараз знайдемо мінімум. Тобто ми можемо сказати пристрою, щоб він нам знайшов мінімум чи максимум. Можна шукати лівіше, правіше. І можна увімкнути трекінг. Таким чином, постійно буде при зміні нашого графіку маркер перескакувати на справді найменше чи найбільше число. Також у нас тут є операції, наприклад, подивитись можна і delay. І ми бачимо, що у нас затримка 5 з хвостиком наносекунд або 101 метр 22 сантиметра. 60 сантиметрів два кабеля між собою з'єднані. Поділити на 2 буде у нас наші 60 сантиметрів.
Також тут можна поверну антенну, щоб ми бачили якісь показники. Які ще операції можна виконати? Наприклад, поставити SPAN, і у нас видно центральну частоту, і SPAN – це відступ від центральної частоти. Можна поставити маркер на центральну частоту, на частоту старт або на частоту стоп. Причому у нас осі з'їхали. Зроблю я зараз RECALL. Я дуже рідко користуюсь цими операціями. Не розумію, чому з'їхали осі. Якщо ви знаєте чому, то напишіть, будь ласка. Їдемо далі і STIMULUS. STIMULUS від англійської стимул. Тут ми змінюємо все, що стосується сигналу, який відправляє аналізатор в наш порт перший. Що ми можемо змінити? Ми можемо змінити стартову частоту. Наприклад, поставимо 100 МГц і кінцеву частоту 200 МГц. То там в діапазоні VHF у нас зараз виводяться показники цієї антени. Звісно, вона ніяка в цьому діапазоні. Також можна задати по-іншому діапазон частот, поставити центральну частоту. Наприклад, 3 ГГц буде центральна частота, і SPAN 1 ГГц від центральної частоти. Тобто у нас буде від 2,5 до 3,5 ширина, тобто ширина нашого діапазона буде 1 ГГц, і центральна це 3, по 500 МГц з кожної сторони. Ще у нас є Constant Wave Frequency. Якщо нам не потрібен sweep, щоб постійно частота у нас бігала, а потрібно видавати сигнал на якійсь одній конкретній частоті, ми можемо її зазначити. Наприклад, видаємо зараз сигнал на частоті 500 МГц, і ми бачимо значення на одній частоті 500 МГц. Для чого це використовувати? Наприклад, якщо з іншої сторони ви ловите сигнал спектр-аналізатором чи якимось іншим приладом, і вам незручно шукати, ловити цей sweep, а потрібен конкретний сигнал, то ви його задаєте. Далі, jog step – це крок, з яким буде кожен наступний вимір. Наприклад, ми задамо 50 МГц стартова частота і 6,3 ГГц кінцева частота, то 6 ГГц мінус 50 МГц поділити на 201, оце буде jog step, розмір одного крока під час sweep а. Ми можемо вручну задати цей jog step в там кілогерцах, мегагерцах, гігагерцах. Від цього буде залежати кількість точок у нас на графіку. Але, ну, я не знаю, навіщо це може знадобитися на практиці. Просто у нас постійно стоїть авто, в мене конкретно, і мене це повністю влаштовує. І можемо також sweep конфігурувати, наприклад, збільшити або зменшити кількість точок. Якщо нам потрібно, щоб швидше проходив sweep, то ми можемо поставити там 50 точок. Зараз стоїть 201 точка, ставимо 50 точок, і у нас sweep проходить значно швидше. Ви, напевно, помітили, як він пробігся. Якщо нам потрібно більш точно, ми можемо поставити, наприклад, 800 точок, і тепер sweep йде прям повільно, тому що кожна точка сканується певну кількість часу. Чим більше точок, тим довше. Здається, максимум тут 1024. Попробую 2000. Ні, максимум 1024, це пов'язано із обмеженням пам'яті. Під час калібровки потрібно запам'ятовувати значення в кожній із цих точок. І під час зміни кількості точок нам потрібно перекалібруватися для того, щоб більш точно ми бачили наші показники. Також можна ввімкнути Constant Wave. На якій частоті це буде Constant Wave, ми зазначили перед цим. І TX Power. Тут ми обираємо, з якої потужності буде аналізатор видавати сигнал. Є два опції Low і High. Як перемкнути з Low на High або навпаки, чесно кажучи, я не знаю. Я намагався це виміряти. Наприклад, якщо підключити наш аналізатор до спектр аналізатора і вивести значення, а тут ми якраз постійну частоту, наприклад, 500 МГц поставимо. Тут оберемо старт 480 МГц, стоп 510 МГц. Ми бачимо, що у нас зараз тут мінус 7 dBm.
І йдемо в конфігурацію свіпа, дивимося на потужність. Якщо вставимо плюс 5, то у нас мінус 7. Обираємо high плюс 2, стало мінус 9. Тобто пропорційно high мінус 1, у нас ще на 2 дБ менше, мінус 11. Мінус 4, ще на 3 дБ менше, мінус 14. Що ми бачимо, що пропорційно потужність сигнала у нас змінюється. Коли я змінюю low, ну, нічого не змінюється. Ось тут у нас щось начебто їде, але значення на спектр аналізаторі не змінюється. Тобто потужність ми перемикаємо, змінюючи high. Ми розуміємо, що якщо плюс 5 дБ, то у нас тут реально 7 dBm. Плюс 5 від чого не зрозуміло. Плюс 5 дБ – це мінус 7 dBm. Якщо вам потрібно змінювати потужність, в невеликому діапазоні ви можете змінити, але на практиці нам потрібно регулювати її в значно більшому діапазоні, тому потрібно просто додавати атенюатори. Лишаємо плюс 2. Low нехай буде мінус 4, як і було. І кількість точок я поставлю 201 як за замовчуванням, тому що прям дуже повільно, аж некомфортно. Вимикаю старт 100M, стоп 200 M. Я вимикаю постійний Constant Wave, включив sweep, щоб був. І із пунктом STIMULUS ми закінчили. Йдемо до пункту калібровка. Калібровка я декілька разів вже калібрував. Тут сам процес калібровки проходить. Потрібно калібровочний набір. Open – це відкрите навантаження, тут нічого немає, відкритий кінець кабеля, яку потрібно надівати для того, щоб нівелювати вплив зовнішнього середовища. Short – це коротко замкнуте із пиптиком. Видно, що тут коротко замкнутий на екран із серединкою.
Load – це еквівалент навантаження 50 Ом. Видно тут білий ізолятор, і там всередині є резистор точний. Ізоляція калібрує ізоляцію між двома портами всередині по платі. В ідеалі його калібрувати двома навантаженнями по 50 Ом на кожному порту, але можна накрутити лише на S11, і цього буде достатньо. Through вимірює проходження сигналу між двома портами. Якщо ми сюди вдіваємо два кабеля, потім між ними ставимо піддослідний прилад для того, щоб визначити його підсилення чи, відповідно, втрати. Done зберігає значення в якусь комірку пам'яті, наприклад, в empty 2 зараз збережемо, або ми можемо Done in RAM, в такому випадку воно застосується лише тимчасово і не буде ніде збережено. Calibration Standard ми можемо задати, які саме значення калібровочного набору у нас використовуються. Є цілі таблиці цих калібровочних наборів. За замовчуванням вона стоїть, використовуємо ідеальний. Цей достатньо дешевий калібровочний набір, який йде в комплекті, але він достатньо якісний для наших замірів. Далі можна зберегти прямо зараз те, що у нас тут є, в якусь комірку пам'яті, не заходячи в калібровку. Можна відкликати цю калібровку, яка у нас поточна, що ми калібрували останній раз. Reset – це збить все під 0, поточну калібровку збить. І Reset All взагалі збить всі калібровки, і ми повернемося до такого стану, як увімкнули аналізатор. Візьму RECALL, калібровка. Apply застосовує значення калібровки. Наприклад, якщо зараз я відключу, щоб ми побачили якісь, не SWR виберемо, а S11 LogMag. Ми бачимо якісь втрати в цьому кабелі. Йдемо в калібровку і Apply. Якщо ми знімаємо, то та калібровка, яку ми зробили, зараз не застосована. Якщо стоїть галочка Apply, то прилад використовує значення тої калібровки для того, щоб проводити вимірювання. Також є галочка Enhanced Response. Якщо вам потрібна підвищена точність, то ми її ставимо. Які в цьому недоліки, я не зрозумів. Чим саме збільшується ця точність, також я до кінця не розумію. Я особисто її не використовую. Точності цього приладу мені станом на сьогоднішній день більш ніж достатньо. Я думаю, що вам також буде її достатньо. Наступний у нас пункт RECALL. Це можна прочитати значення калібровки із тих, яку ми зберігали. Також можна прочитати калібровку з SD-картки. Якщо вам 7 комірок недостатньо, ви можете при калібровці зберегти Ось, йдемо в калібровку, Save, Save to SD. А можете в RECALL прочитати з SD. В аналізатор можна поставити SD-карточку до 32 ГБ і використовувати її для збереження калібровки і зображень. До зображень ми підемо трошечки пізніше. Далі межі. Це стандартні вимірювання, якими можна щось вивести додатково на екран. Наприклад, можемо виміряти кабель. У нас тут буде видно втрати, довжину кабеля і його опір. Резонанс, шунти, LC, Series LC, Series XTOL. Я не знаю, що це значить, сам на практиці ні разу не використовував. Якщо ви знаєте, то можете сказати. І опір під час вимірів, на які ми опираємося, тут також задається. Вимикаємо це і йдемо далі. Насправді я дуже рідко цим користуюся, хоча, наприклад, вимірювати кабель, довжину, опір, ну, в принципі, можна. Далі SD card. Ми можемо зберегти графік S1P, це виміри одним портом, S2P виміри двома портами. Зберегти екран зберігає зображення. Те, що ми прямо зараз бачимо, наприклад, Save Screen там, 3.0, Enter. І таке зображення у нас в BMP зберігається на флешку. Можна зберегти калібровку. AutoName, якщо ми ставимо, то пристрій не буде нас запитувати на назву файла кожен раз. Або можемо щось завантажити. Давайте завантажимо якийсь S1P, наприклад, ось. І ми можемо побачити те, що було тоді збережене. Або можна, у нас зараз pause sweep, тоді воно завантажилось. Наприклад, я не пам'ятаю, які були тоді значення. Ми можемо зняти зараз паузи, взяти калібровку до 6 ГГц і під'єднати антенну, вивести її КСВ. Ось у нас зараз графік КСВ. Йдемо SD card і Save 1P. Дві сімірки. Зберегли це. Тепер від'єднуємо антенну. Бачимо, що у нас немає цього зображення. Завантажуємо S1P, дві сімірки, і ми можемо побігати курсором. Це не просто статичне зображення. Можемо побігати курсором, подивитися, що у нас було тоді. Якщо ми виведемо декілька Трейсів, наприклад, Trace 2 візьмемо і у ньому виведемо S11 logmac. Ми також це побачимо, тому що ми зберігаємо дані, які отримує аналізатор, а як потім їх інтерпретувати, ми можемо зробити пізніше. Так само можна завантажити, наприклад, зображення. Load, load BMP і там щось завантажили. У нас є якесь зображення. Ми їх навіть зараз перемикаємо. Флешка у мене стоїть із спектр-аналізатора TinySA, і видно тут зображення, які були збережені тоді на спектр-аналізатором, до речі. Вийти. А як звідси вийти? Всередину я нажав для того, щоб знову відкрити меню. Back. Back. Останній пункт меню — це CONFIG. Pause Sweep. Ми зараз бачимо те, що було тоді, коли ми завантажили S1P формат, знімаємо Pause Sweep і побачимо те, що по факту зараз відбувається. Останній пункт CONFIG — калібровка сенсора. Якщо у вас проблема з сенсором, то можна його відкалібрувати. Я не раджу калібрувати просто так. Особисто у мене на декількох різних LiteVNA була проблема із сенсором після калібровки. До калібровки він працював приблизно, ну, терпіти можна було. Після калібровки це був жах, ним неможливо було користуватися. Він плюс-мінус 5-10 мм відображав дотики після калібровки. Допомагає від цього повний ресет пристрою, але і то він не так гарно працює, як без калібровки. Заводська калібровка, в принципі, плюс-мінус окей, нею можна користуватися, вона не бісить. Як це можна перевірити? Є touch-тест. Ми ставимо точки або нам можна щось намалювати. Якщо пристрій відображає приблизно там, де ми малюємо, то в принципі у нас все в порядку. Нажимаємо всередину курсором для того, щоб це звідси вийти. Не раджу калібрувати сенсор просто так. Далі, експертні налаштування. Threshold – це максимальна частота, до якої прилад буде вас обмежувати. Можна поставити, в принципі, будь-яку 10 ГГц, 20 ГГц. Далі пристрій працює на гармоніках, точність дуже низька, але не маючи нічого кращого, в принципі, це можна використовувати, якщо ви розумієте, що відбувається. Далі TCX0 – це калібровка на температуру зовнішнього середовища.
Не раджу його міняти, воно налаштовано і, в принципі, працює нормально. Далі Voltage Battery Offset – це зсув батареї, також не раджу міняти. Ви можете зсувати напругу внутрішнього вольтметра для того, щоб більш коректно показувало значення заряду. Можете точним вольтметром виміряти напругу акумулятора і відкалібрувати це, якщо вам потрібно. Для чого це вам може бути потрібно, не знаю, я це ніколи не міняю. Remember State. Не знаю, що це значить. Напевно, він буде запам'ятовувати стан після кожного вимикання. Давайте спробуємо. Не запам'ятав, не знаю, що значить. Якщо ви знаєте, то скажіть. Display Samples також раджу не ставити, воно буде кожного разу показувати семпли, які використовує під час промірів. Це потрібно в діагностичних цілях. Далі поставити дату, час. Напевно, для автонайменувань файлів це потрібно. Flip Display. Якщо вам потрібно вверх ногами його використовувати, то можете зробити. Можливо, вбудовуєте це в свій корпус, і тоді вам це буде корисно. Далі Dump Firmware – це зберегти на флешку програмне забезпечення, Clear Config повністю все обнулить, і bootload перейти в режим перепрошивання. Тоді можна буде через, підключивши аналізатор до комп'ютера, закинути сюди нову прошивку. Повертаємося назад. Назад, вийшли з Expert Settings, йдемо далі. Save Config – це зберегти конфігурацію поточну. Connection – обрати тип Connect, підключення до комп'ютера або USB, або серійний порт, і швидкість роботи серійного порту. Не знаю, для чого вам його міняти на USB, можливо, під'єднувати не до комп'ютера, а до якогось іншого пристрою, для того, щоб керувати можна було LiteVNA. Версія. Тут ми бачимо якраз напругу батареї, поточний час і версію прошивки. Це остання на сьогодні версія прошивки від осені. Тут діагностичні повідомлення, які виводяться. Якщо щось не так, то можна буде діагностувати яскравість екрану. Курсором ми це збільшуємо або зменшуємо. І всередину підтверджуємо. Ну, наче все. Pause Sweep – це зупинити, зафрізати екран для того, щоб нічого не відбувалося. Тепер покажу, що ще є в нас на екрані. Виберу Trace Logmac для того, щоб, ну, цікава інформація. Наприклад, у нас стартова частота і кінцева частота. Ми можемо, натискаючи тут, їх змінювати або курсором, Або другий раз натискаючи, ми одразу можемо вводити частоту. Цікава функція. Також тут виводиться кількість точок і усереднення. Зверху ми бачимо наші трейси і значення маркера на цьому трейсі. Зліва ми бачимо калібровку, який слот калібровки ми використовуємо, і те, що ми калібрували: Short, Open, Load, Throughput, X, не знаю, що значить. Пройшовся по всьому меню. Сподіваюсь, це було не надто довго і достатньо вичерпно. Якщо у вас є якісь питання по меню або по якимось конкретним функціям, то задавайте їх в коментарях. Дякую вам за увагу. Гарного дня!